Доброго дня! Компанія Google випустила свій перший суперечливий та доволі цікавий фаблет, і це Pixel Fold. В цьому відео ми дізнаємося, які в нього плюси, власні фішки та мінуси, які в нього переваги перед його конкурентами та чи варто його купувати. Перед тим як почати, хочу подякувати за дуже крутий актив на каналі. Для мене це дуже важливо. Ваші щирі коментарі мене дуже мотивують, а нас становиться все більше та більше. Тож розпочнемо. Комплектація Pixel Fold звичайна. Виробник поклав в коробку макулатуру по стандарту, скрепку до сім-лотка, кабель ю ес бі Type-C та о ті джі перехідник. Звичайно, можна було покласти фірмовий блочок до підзаряджування, але мені здається, що компанія Google вважає, що це вже не елітно класти блочки в преміум сегмент. Корпус цього фаблета зроблений по-справжньому круто, бокові грані виконані з полірованої сталі, яка міцніша від звичайного алюмінія. Тильна сторона пікселя виконана з матової кераміки, яка не залишає відбитків пальців на поверхні. Це реально крутий матеріал, який можливо не скрізь побачити, бо відбитки пальців залишаються майже на усіх смартфонах. Компанія Google розробила крутий рідкий фрикційний шарнір для надійного складання та розкладання пристроя. Він не тільки найміцніший в порівнянні до своїх конкурентів, а ще й зроблений так, щоб при складанні цього фаблета не залишалась щілина між дисплеями, наприклад, як у Samsung Z Fold чотири, а це значить, що на внутрішній дисплей буде попадати менше піска та різних дрібничок. Завдяки якісному шарніру Pixel Fold може зафіксувати положення від нуля до ста вісімдесяти градусів, автодоведення, як в Samsung Z Fold чотири, на жаль, немає. Відкривати Pixel Fold однією рукою буде дуже важко, але я вважаю, що відкривати цей пристрій потрібно не кожен раз, коли достаєш його з кишені, а тільки тоді, коли реально потрібна багатозадачність та режим планшета. Дуже зручно користуватися звичайним зовнішнім дисплеєм, бо він не такий витягнутий, як в Samsung Z Fold чотири, та трошки ширший. Бо мені здається, що в Samsung дисплей занадто вузький. Напишіть в коментарі, як гадаєте ви. Зчитувач відбитка пальця розмістився на боковій грані фаблета, і це насправді дуже зручно, бо це вже допрацьована технологія. Якщо порівнювати Pixel Fold по розмірам зі звичайним смартфоном, то він в складеному вигляді не набагато більший. А якщо взагалі порівнювати його з Samsung Z Fold чотири, то можна побачити різницю, що Pixel Fold тонкіший майже на чотири міліметри. В розгорнутому вигляді товщина фаблета складає п'ять і вісім міліметрів. Це реально тонкий та міцний пристрій. Також присутній вологозахист по технології ай пі екс вісім, можна його занурювати в воду до півтора метра на півгодини, але краще цього не робити. Захисту від пилу тут немає. Зовнішній дисплей має п'ять і вісім дюйма, виглядає він як компакт, тільки трошки широченький. В розгорнутому вигляді діагональ дисплея сім і шість дюймів, а це вже майже як iPad mini. В цьому пікселі з обох сторін тип дисплея о лед, основний зовнішній дисплей з роздільною здатністю дві тисячі дев'яносто два на тисячу вісімдесят пікселів, а це дозвіл Full ейч ді плюс, щільність пікселів чотириста вісім пі пі ай. Маємо функцію Always On Display, щоб переглядати повідомлення та різні дрібнички без дотику до дисплея. Співвідношення сторін трохи нестандартне, це сімнадцять і чотири на дев'ять. Якщо його порівнювати, наприклад, з Samsung Z Fold чотири, то в Samsung дисплей прям здається вузьким. В режимі ейч ді ар фаблет видає тисячу двісті ніт, пікова яскравість тисяча п'ятсот п'ятдесят ніт, покриття дисплею Gorilla Glass Victus.
Внутрішній дисплей нагадує півноцінний планшет з незвичайним співвідношенням сторін шість на п'ять, а це майже квадрат. Роздільна здатність його дві тисячі двісті вісім на тисячу вісімсот сорок пікселів, щільність пікселів триста вісімдесят пі пі ай. На внутрішньому дисплеї маємо Always On Display, так само як і на основному. В режимі ейч ді ар яскравість тисяча ніт, пікову яскравість показує в тисячу триста п'ятдесят ніт. Дисплей захищений плівкою з полімерного матеріалу, під який може попадати пісочок та різні дрібнички, які можуть нашкодити дисплею. Ця проблема зараз у всіх фаблетах. Обидва дисплеї працюють за частотою оновлення сто двадцять герц. Pixel Fold працює в режимі адаптивної частоти дисплея так само, як і всі пристрої від компанії Google. Увімкнути сто двадцять герц можливо в меню розробника. Внутрішня фірмова піксель-оболонка візуально дуже схожа на оболонку Tablet Pixel, особливо нижньою панелью багатозадачності, яку можна витягнути пальцем знизу дисплея. Також дисплей можливо поділити на дві частини, які будуть працювати окремо один від одного, та можливо ці окна поміняти місцями в два кліка. Дисплей з лівої сторони дублює всю інформацію на основний дисплей. Коли фаблет складаємо, то для того, щоб висвітлити всю інформацію, потрібно небагато часу, моментально це не відбувається. Якщо дивитись фільми або YouTube на розгорнутому екрані, то ми бачимо великі чорні полоси, а це значить, що зображення під роздільну здатність пікселя ще не зробили. Було б непогано, якби компанія Google випустила нові оновлення для того, щоб можна було якось замістити зображення на весь екран. К мінусам можна ще віднести товсту рамку, бо вона виглядає як з минулого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Компанія Google пояснила це тим, що вони помістили в цю рамку камеру. Дивно, що вони не зробили звичайний виріз, як на головному екрані. Презентація Google тривала дві години, півтори з них нам розповідали про штучний інтелект, спробую розповісти за самі цікаві функції. Були добавлені функції, такі як Magic Editor, схожа функція в попередніх пікселях замінювалася звичайним розумним ластиком без штучного інтелекту. За цим оновленням можливо більш якісно видалити об'єкт, який вам не подобається на фотографії. Також можливо переміщувати об'єкти власноруч за допомогою штучного інтелекту, який домальовує кадри за тим об'єктом, який ми переміщуємо. Ці функції ми зможемо знайти в Google Фото. Дуже цікава нова функція, яка схожа на джі пі ті-чат. Це мовна модель PaLM два. Вона з легкістю може виправляти програмний код на усіх мовах світу. PaLM два ще здатна розпізнавати шкідливі скрипти. Ця функція була інтегрована в чат-бот від компанії Google, який називається Bard. Bard розуміє програмну мову більш ніж на двадцяти мовах світу. В цей чат також додали Google Lens, можливо допрацювати фотографії, або якщо ви шукаєте собі місце для навчання, то Google вам в цьому допоможе. Та навіть зробить таблицю для порівняння і вибору для зручності. Все це зробить штучний інтелект. Bard працює з розширеннями такими як Adobe Firefly. За допомогою цього розширення можливо малювати картинки за ключовими запитаннями. Додали в цей чат підтримку корейської та китайської мови і пообіцяли нам зробити підтримку ще на сорока мовах світу з тим обліком і українську мову. В нову модель навіть вмістили пакети програм Google Workspace. За допомогою них ви тепер зможете редагувати текст. Якщо попросите цей чат довигадувати статтю або дописати реферат, то він це зробить за вас. Навіть зможете повставляти вигадані малюнки, які будуть пасувати до статті.
Пошукова система Google теж працює зі штучним інтелектом. На презентації було таке питання, де краще піти погуляти з собакою та дітьми, на що Google дав повноцінну відповідь з найближчими парками, як до них дійти та які переваги мають ці різні парки. Також Google вам зможе допомогти обрати техніку чи транспортний засіб, запропонує декілька варіантів з порівняннями характеристик, з цінами та відгуками на товари, і все це можливо знайти за звичайними запитаннями. Додали ще таку функцію перекладач відео на різних мовах, ну тож давайте подивимось, як це працює.
Is that knowing when to ask for help and then following through on using helpful resources is actually a hallmark of becoming a productive adult.
Muchos universitarios no comprenden que saber cuándo pedir ayuda y usar recursos útiles es en realidad una clave para convertirse en un adulto productivo.
Як по мені, то дуже чудово. Процесор в Pixel Fold такий самий, як в Pixel сім та Pixel сім а, і це Tensor джі два. Оперативної пам'яті він має дванадцять гігабайтів. Звісно, хотілося, щоб компанія Google випустила свій перший фаблет на процесорі нового покоління Tensor джі три, який незабаром вийде. Дивно, чому вони зробили таке рішення випустити новинку з процесором, який встановлений в бюджетну модель Pixel сім а. Виправлень вони теж ніяких не зробили. Процесор як впадав тротлінг за п'ятнадцять хвилин тестів, так до сих пір і впадає. Процесор гріється, але на працездатність це ніяк не впливає, бо компанія Google, як завжди, робить гарну оптимізацію. Система захисту даних така сама, як і в Pixel сім а, це чип Titan ем два, який захищає ваші особисті дані, дані карток, фінансові документи та багато іншого, що потребує захисту. Я так зрозумів, що компанія Google не женеться за новими процесорами, а просто з часом допрацьовує свої процесори, які вже є на ринку. Скоріш за все, по цій причині і був встановлений звичайний процесор Tensor джі два. Перед тим, як показати продуктивність в іграх на Pixel Fold, покажу вам ще одну фішку. Коли граєте на цьому пікселі, то можливо одразу грати та переглядати стріми, або будь-що на другій половині дисплея, бо ці дисплеї вміють працювати врізно. В Minecraft можливо пограти в сто двадцять кадрів, в Call of Duty Mobile шістдесят кадрів на секунду, в Genshin Impact можливо пограти в тридцять кадрів на самих максимальних налаштуваннях. Якщо ці налаштування понизити, то можна пограти і в шістдесят кадрів. Навіть з Fortnite цей піксель справляється непогано, гра йде в тридцять еф пі ес без просадок, а це гарний показник. Камери цього фаблета зі звичайним набором для флагмана, широкий датчик на сорок вісім мегапікселів з діафрагмою один і сім, ультраширокий об'єктив на десять і вісім мегапікселів з діафрагмою еф два і два, телеоб'єктив теж з таким самим дозвілом, тільки з діафрагмою еф три нуль п'ять та п'ятикратним зумом. Фотографії виходять досить непогані, бо в камерах від компанії Google дуже гарний софт, особливо в порівнянні з Samsung Z Fold чотири. Цифровий розділ фронтальних камер відрізняється. Зовнішня фронтальна камера на дев'ять з половиною мегапікселів, внутрішня на вісім. Різниці в них майже ніякої немає. Відео може знімати в чотири ка шістдесят кадрів на секунду з дуже гарною стабілізацією. Частини квіточок прям дуже деталізовані.
Батарея в Pixel Fold на чотири тисячі вісімсот міліампер годин з підтримкою швидкої підзарядки на тридцять ват. Бездротове підзаряджування теж є, воно тут по стандарту від звичайної зарядки на сім з половиною ват. Також можливо використовувати підзарядні бездротові станції за стандартами Q I, які дають потужність п'ятнадцять ват. Типи зв'язку такі самі, як і у звичайних сьомих пікселів, в цьому плані нічого не змінилось. Якщо докладніше, то ми маємо чотири джі, п'ять джі, ел ті і, звичайний Wi-Fi за типом вісімсот два одинадцять та невід'ємний ен еф сі та Bluetooth п'ять і два. Ціна цього фаблета в Україні аж сто тисяч гривень, і це версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт. На сайті Google Store можливо його купити набагато дешевше, за тисячу вісімсот доларів, а це десь на двадцять тисяч гривень дешевше від звичайної ціни. Та якщо купляємо до двадцять першого серпня, отримаємо в подарунок будь-який смарт-годинник, наприклад Fitbit Sense два або Fitbit Versa чотири, які коштують в середньому триста доларів. Від себе скажу так, Pixel Fold мені дуже подобається, але не за такі гроші. Його ціна – це його найбільший недолік. Треба почекати, коли ціна впаде, а тоді ще можна подумати. Велике дякую за дуже крутий актив на каналі. Втискайте вподобайки та підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.